За сто двадцять п'ять тисяч євро продається двохповерховий будинок у Ла Флорида Орієла, Іспанія. На першому поверсі у нас є салон, також санвузол
Come back. Two, three, four, five, six.
і зона кухні.
Thing you gave, take back.
Також невеличке патіо.
If you come, we will I will never hurt you.
Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі перша спальня
If you come,
з кондиціонером з виходом на терасу.
my pain for you.
Також у нас є санвузол на другому поверсі
Crazy.
і друга спальня. Крім цього, у нас є третій поверх з солярієм,
Love is driving me crazy.
де розташовано також мангал. Відстань до моря три кілометри.